А ви знали, що вся Вселенна тримається на матеріальній оболонці? І якщо її звернути, то всі метеорити і астероїди, які є в космосі, вони будуть летіти на Землю. Але Бог тримає все під своїм контролем, в своїх руках. І коли цар Соломон побудував храм, то він сказав: «Господи, небеса і вся Вселенна не вміщають тебе, тим більше в храмі, який я побудував». Соломон розумів, що Бог не живе в стінах чи там в якихось цегляних будівлях, як придумали собі люди. Бог живе і рухається через людські серця. Бог є дух, і Бог хоче, щоб кожен з нас знав Його волю і виконав її. Тому що ми не просто матерія, ми теж духовні сутності, Боже творіння. І так як ми харчуємося фізичною їжею, щоб нагодувати свою плоть, так же само нам потрібно харчуватися духовною їжею, Словом Божим, щоб наповнити свій дух істиною і бути духовно живими, а не мертвими. Для плоті потрібна фізична їжа, а для духа потрібна духовна їжа. І для того, щоб кожен міг пізнати істину, церквам потрібно включити мозги, вийти з релігії і повернути основу, Слово Боже і покаяння на перше місце, і прибрати всі ті язичницькі традиції і обряди, які суперечать Біблії. І тільки тоді на церкви буде виливатися Дух Святий, і люди будуть знати істину і не будуть ходити в ілюзії, що землі мільйони років і що ми походимо від мавп. Ми живемо при знятті шостої печатки, але чому Бог ще стримує всі ті катастрофи, які описуються в Біблії? А для того, щоб кожен міг пізнати істину, покаятися, виправитися і спастись від того, що гряде на весь Всесвіт.